А як ти відчуваєш себе зранку? Сонний по-норвезьки søvnig. Літеру Г, так як і Д, часто в норвезьких словах ми не читаємо. Сон по-норвезьки буде søvn, а щоб запам'ятати søvnig, уяви сову без ніг, бо така сонна. Søvnig. Втомлений на норвежський trøtt. Щоб запам'ятати, уявіть чоловіка, який перед Новим роком допомагав жінці терти на тертку салати цілу ніч. Trøtt. Але ж буває, що прокидаєшся і свіженьким таким, бадьореньким. Так от свіжий відносно людини або повітря буде frisk. 100% впевнена, ви вже чули часто frisk som en fisk. В перекладі свіжий як риба. <laughs> Тож згадуємо цей вираз frisk som en fisk і знаємо ще одне слово. Frisk. А буває, що відчуваєш себе цілий день важко, важкий, по-норвезьки tung. І знаєте, це не тільки відносно стану душі, а й ваги. Речі чи люди також можуть бути важкими. Tung. Думаю, ви вже чули про рибу tunfisk, що з норвежської тунець, можна уявити великого тунця. Кислий по-норвезьки sur. Я обожнюю це слово, і його ми вживаємо не тільки відносно лимону чи кислої їжі, а також відносно настрою. І я часто кажу в Норвегії sur som sitron – кислий як лимон. Sur – кислий. А буває і так, що цілий день ти відчуваєш себе радісним, по-норвежськи glad. А ще круто, коли колеги також на роботі радісні, glad. І весь день такий glad. А зараз вивчимо разом складне слово. Відсутній по-норвезьки fraværende. Але також це означає розсіяний. Я знаю, ви вже знаєте дієслово бути å være. Тож просто додаєте на початку fra, в кінці ене, і у вас є слово fraværende. У Норвегії ви часто будете відповідати на питання, чи ти готовий, в значенні зібрався, чи ти готовий до чогось нового. Er du klar? І ще круто, що це ж слово ми використовуємо відносно їжі. Твоя їжа готова. Maten er klar. Уявіть смачну курочку, обсмажену у клярі. Klar. Холодний по-норвезьки буде kald. Дуже схоже на англійське cold. Застосовуємо відносно їжі, погоди, води і всього іншого. Kald. А теплий буде по-норвежськи varm. І це теж стосується і погоди, і води, і їжі. А щоб запам'ятати, уявіть, що ви щось варите. Да? Воно ж гаряче, тепленьке, варите. Varm.